Більше двох тисяч гектарів землі виділило головне управління Держземагентства у Черкаській області для військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції. За попередніми даними, таких на Черкащині п'ятсот п'ятдесят три особи. За словами Дмитра Мироненка, виконуючого обов'язки начальника головного управління Держземагентства, кожен зможе отримати від дванадцяти соток до двох гектарів, залежно від цілей використання. Земельні ділянки нададуть і сім'ям бійців, які загинули.
Дивлячись, для яких цілей громадянин орієнтується його брати, використовувати. Якщо він хоче побудувати там якийсь невеличкий будиночок і використовувати його як дачу, це дванадцять соток під садівництво, згідно законодавства, вони отримують. Якщо хтось виявив бажання займатися сільським господарством, вирощувати картоплю там, чи інші культури сільськогосподарські, то до двох гектарів. В залежності від масивів і від кількості громадян по списках, які будуть від цього регіону претендувати.